Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Сьогодні хотіла б знову розповісти вам про свій сон. На жаль, мені знову снилися Суми, знову я була близько біля банківської академії. Снилось щось таке, наче як в якихось костюмах, чи діти, чи люди. Взагалі, я думаю, що загроза для Сум може бути саме і 20 числа. Дуже велика загроза може бути в період близько 13 червня. Далі велика-велика загроза може бути тоді, коли будуть випускні в школах, останні дзвоники, тому що там наче як і діти були, і в костюмах, і все таке інше. Тому, будь ласка, будьте пильні, особливо там, де вокзали, дороги, там, де близько біля органів державної влади і також біля лікарень. Дуже велика загроза може бути для Сум саме в центральній частині міста. Я думаю, що знову ж таки, тому що мені знову показало банківську академію. Хай у вас все буде добре, хай мій прогноз буде лише попередженням. І не ігноруйте повітряні тривоги, і просіть захисту вищих сил, і дякуйте щодня, дякуйте за те, що у вас все добре, і хай так буде і надалі.